середнього терміну цвітіння. Термін охолодження п'ятнадцять неділь. Вирощуємо по дев'ятиградусній технології. Почали охолоджувати двадцять восьмого вересня, посадили в тирсу дев'ятого листопада, винесли в теплицю третього січня. Температуру тримаємо п'ятнадцять сімнадцять градусів, він у нас на другому поверсі. Почав цвісти п'ятого лютого. Висота його сорок п'ять п'ятдесят сантиметрів, доволі височенький тюльпан. Висота бутону також величенька, там доходить до семи сантиметрів. Колір ніжно-рожевий, такий, який на ринку полюбляють, люди купують. Висота його також гарна. Ну, лист, листовий апарат величенький, таке кручене листя, пачечки великі виходять. Ось такий він має вигляд. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, підписуйтесь на інстаграм канал і слідкуйте за новинами.